Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні та швидкі картопляні деруни, але не прості, а з сиром. Відео буде дуже цікавим, тож приємного перегляду. Спершу, логічно ж, нам потрібно натерти картоплю на маленькій терці, або можна зробити це просто за допомогою комбайну. Тепер перекладаємо її в миску і ще додаємо натерту цибулю. Перемішуємо. Ну а тепер нам ще потрібно додати одне яйце, перемішати і в кінці додати дві столові ложки борошна. Посолити, поперчити і востаннє перемішати. Ну а поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Ну і тепер можна смажити наші деруни. Їх ми смажимо на середньому вогні. Спершу викладаємо одну частину тіста, зверху присипаємо натертим сиром і на сир викладаємо ще трішки картопляного тіста. Розрівнюємо і смажимо під кришкою приблизно по дві-три хвилини з кожної сторони, як я вже казав, на середньому вогні. Ну ось і все, все дуже просто і швидко, а головне смачно. Ну якщо ви ще додасте сир, то вийде в два рази смачніше. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!